Вірші 2 від Луки, 12 розділ, 42-43 вірші. Там написано: Господь відповів йому: а хто є тим вірним і розсудливим слугою, якого господар поставив над усіма іншими слугами, щоб він вчасно годував їх? Щасливий той слуга, якого хазяїн застане в ту мить, коли він саме виконуватиме свій обов'язок. І в 42-му вірші, щоб повернутися, то там написано, що хто є той вірний, розсудливий слуга. Господь кожному з нас, ми ж не живемо самі наодинці, правда? Навколо нас є люди, ми працюємо, у нас є сусіди. Тобто це все наше оточення, це і є ті, якого Господь каже, над якими я вас поставив. Я хочу, щоб ви були вірними і розсудливими, щоб ви сказали слово вчасно, щоб ви відвідали. І ви будете мати від того щастя. Щастя, і коли нас Господь застане у цій справі не тому, що ми будемо помічені, да, лежачи на дивані, і зовсім не в тому, а щастя в тому вже в спілкуванні. Ви знаєте, наприклад, табори, які проводяться в нашій церкві, ми, спілкуючись з військовими, запрошуємо їх дітей на наші табори. Вже цього разу троє хлопчиків, троє дітей ми запросили, вийшло поїхати на наш табір двоє, і це теж, оця вірність, мудрість і розсудливість, що ми їх запросили, і вони там надихнулися, відпочили. Я думаю, що наступного року у нас буде ще більше таких людей. Також хочемо зараз розказати вам про одну людину, якому Господь довірив 180 тисяч. Це зараз далі Ярослава скаже.
Десь 2,5 роки до нас ходив наш брат і казав, що я хочу вам жертвувати кошти, але з одною умовою, щоб вони всі йшли на місійні проекти. Ну, він знав, що ми їздимо, ми кажемо, що кожна наша поїздка – це місійний проект, тому що ми можемо зустрічатися всього лише один раз, ну, більше можемо цю людину, ну, чи людей не бачити. І він почав нам давати ці кошти на різні проекти. Тобто він каже, пишіть, що вам треба, ми пишемо. Ось. І ось він десь пару місяців ходив за нами, знову десь 2,5-3 місяці, каже, у мене є кошти, давайте я вам дам. Ну, а Господь нам давав, що ми, ну, якось не заважились у нього не звертати. Да, слава Богу. Ну, а потім він каже, приходив в суботу і каже, якщо ви не візьмете кошти, я далі дам. Ну, ми з Оксаночкою що думаємо, що у нас зараз буде поїздка, і знову телефонуємо всім нашим військовим, їхнім родинам і кажемо, що треба. Ну, і Оксаночка порахувала, нам треба 161 тисяча, там 200 гривень. Ну, він приносить 180 тисяч, дає 180 тисяч. Ось ми потім Оксаночка зробить таблицю, да, звіт, і вона розповість, куди ці пішли кошти. Але я хочу звернути увагу, що ця людина, вона хоче зробити добро. Вона за нами ходила.
Декілька місяців. Це, по-перше, хай Господь їй, ну, 100 крат більше все віддасть. Такі, які досвіди були? Значить, за ці півтора місяці ми з'їздили 3 рази на Донеччину, один раз на 7 днів, більше 3000 кілометрів проїхали, один раз з Оленою поїхали, вивезли 80-літню бабусю у нас з Родинського, якщо ви знаєте, що таке Родинське, ми не звідти, вона поруч. І наше правило з Оксаночкою – це коли ми їдемо з точки А в точку Б, то ми називаємо це правило гірлянди. Тобто як можна більше таких от заїздів робити. Ми коли з Оленою поїхали туди під Покровськ, то ми заїхали ще в 5 місць. Теж в 5 місць, теж там молилися, ну, все там, що можна дарували, знайомилися з новими людьми. І що, коли ми нам дали телефон цієї бабусі, щоб вивезти, вона каже, якщо ви візьмете з мене кошти, я не поїду. Тобто, розумієте, життя – це кошти. Розумієте, ми сказали, що це служіння нашої церкви, що ми вас вивеземо безкоштовно, ще вам гроші дамо. Тобто, отак, ось так. І третій раз ми поїхали вже, ну, всі разом, на 6 днів теж. І був такий гарний досвід, ми їхали по трасі, по дорозі вже темніло, і нас доганяє джип і становиться, ну, простріляний джип такий, і, ну, надивиться. Ну, я боковим зором бачу, ну, якби, ну, порівнявся, і він нікуди. Ну, я газу, потім він знову нас доганяє, і потім так дивиться, ну, я думаю, що вже, ну, треба зупинятися. Ну, я відкриваю віконце, дивлюсь, там такий бардач сидить, я впізнаю, хто це. Я кажу, давай, звертай. Ну, ми звертаємо в поле тоді, він виходить, каже, Ярослав, я бачу, якась автівка ніби знайома, тобто, ось, і вирішив тебе наздогнати, а ти не відволікаєшся. Він їхав додому в відпустку, у нього двоє доньок. Ми з ним познайомилися ще в 22-му році, це направлення Вугледар, Катеринівка, Курахова, це направлення. І у мене з Оксаночкою, з Оленою було завжди, ну, ми їм все дарували, вже все йому підрозділу. Ось такі таблички. Ось такі таблички. Їх розробив Сергій Луцький і Петро Федорович Сиротин. Що це за таблички? Це пам'ятні таблички ми віддамо. А ми не могли йому ніяк передати. Що це за таблички? Тому що, ну, наприклад, велику боротьбу ми при Китимиш не даємо. Ну, воно може десь там, ну, лежати.
Тут зображення Ісуса з подякою та молитвою, герої наші захисники і біблійний вірш, псалом, мені погано вже видно.
Бог нас захист і сила, надійна допомога в стражданні. Всі ці таблички різні, всі вірші різні, малюнки різні. Але одне з головних, що ми робимо тут, що Петро Федорович Сироткін з Сергієм Луцьким розробили, це внизу написано «Капелани церкви адвентистів сьомого дня».
Ми вже з Оксаночкою Зеленою їздимо по теж вдовам, по родинам загиблих. У них ці таблички стоять на дуже гарному місці. Ми вже бачимо це. Чому ми звертаємо увагу на капелани церкви Адвентистів сьомого дня? Тому що ми знаємо, що коли Христос сказав самарянам, і вас ну, правда, так? Але де спасіння? У юдеїв. Тобто все рівно Слово Боже до них дійде, щоб вони пам'ятали, що капелани адвентистів сьомого дня. Це такий був досвід. І ще я хочу досвід розповісти, що таке вивчати Біблію постійно, коли Дух Святий нагадає. Вівторок я їхав теж в полях, і прийшло повідомлення, що у побратима загинув син, терміново потрібен військовий капелан. Ну, я написав, що буду там в тих краях десь через 2,5-3 години. Я приїхав так, більш-менш, ну, ніхто якби не чекав, ну, можна сказати, зустрічі не було зовсім. І ми уїхали. І потім в четвер ми взяли з Оленою і з Оксаночкою Харківщину повністю на четвер, і ми об'їжджали всю Харківщину. І знову ми приїхали в Чугуїв там на зустріч, і знову і телефонує цей військовий, каже: Ярослав, ви де? Ми кажемо, ми в Чугуєві. А він каже: слухайте, у вас тут автівка зламалася, треба там така там, ну, запчастина. Ну, вона недорого коштує, ну, можете не їхати. Я кажу, ми купимо. Ми купили пару, а не просто одну, і поїхали до них. Ну, ми кажемо, що ми вас не турбували, ви нас на дорозі вийдете зустріти, ми вам віддамо і поїдемо. Ну, так як зустріч не була вівторок. А він каже, ні, ми під'їжджаємо до цього місця, його немає, він десь там махає нам, ідіть, ідіть, і ми прийшли. Спілкування було 1,5 години. Всі три ми були зайняті, всі три. Але виходить до нас керівник майстерні по зброї і каже: я дуже хочу, щоб ви помолилися за зброю, за майстерню, ну дуже. І от за нами ходить, будь ласка, ну підіть, помоліться, ми вам покажемо все. Ну, ви розумієте, що хлопці нам довіряють, ми телефони одразу ставимо на літачки, бо залишаємо їх далеко в автівці, і потім з ними йдемо. Ну, як молитися? Да? Ну, я кажу йому, такий поважний чоловік, майстерня дуже гарна, дуже гарний інструмент, там, світло, все. Я кажу, там, Петро Петрович, я не пам'ятаю, ви знаєте, як ми з військовими молимося? Він розповідає, як. Я кажу, ні, давайте просто обіймаємо. Ми завжди обіймаємося. Становимося в коло, обіймаємося за всіма військовими. Ну, я молюсь там, Боже, там, захисти, щоб люди їх поважали, їхні родини, щоб любов була в родинах. Ну, а за майстерню, за зброю. І тут Олена находить на ній Дух Святий, що вона підхоплює цю молитву і починає молитися з книги пророка Ісаї, оце от другий розділ, четвертий вірш. І вона каже, що Боже, допоможи хлопцям повернутися, щоб вони перекували свої мечі на плуги, тому що вони розповідали, що вони з сел, що в них комбайни, це все, як вони, ну, потребують цієї роботи на землі. Тобто, а списи свої на серпи.
Ви розумієте, так? От, да. І далі да, більше не підніматиме народ проти народу меча і не вчитися більше воювати. Щоб, ну, я гарна молитва, Слово Боже. От як нам потрібно вивчати це Слово Боже? Ну, от так ще зараз Олена ще щось розповість.
Я вітаю зараз церкву, да, я їх так представлю. Ви знаєте, Господь інколи робить такі чудеса, які ми самі не очікуємо від себе. Він дає оце натхнення, якесь, не знаю, думку якусь навіює, що ти навіть не можеш представити. Ви знаєте, дуже багато досвідів. Якби ми навіть могли зробити зустріч таку просто вечірню, там, де ми могли б показати і розказати вам набагато більше. Але я зараз згадую тих людей, з якими ми і в Харкові, коли один він сам керівник, як його, Іван, да? Ні, поліцейський. Ні, в Харкові, Іван Дмитрович, так. Коли ми прийшли до нього, і він розповідає, як вони рятують людей, і як другий раз їм не достає, не то, що їм дають, але не зовсім достає турнікетів, якісних причому турнікетів. І він розповідав, я не буду зараз розповідати це, тому що це дуже болюче. Досвід, коли чоловік, якому вже так за 50, і у нього на очах блищать сльози за те, що він не зміг врятувати життя молодої жінки, в якої залишилася дитина. На його руках вона померла. Ви знаєте, цей біль, цей розпач, звісно, ми тоді, у нас не було в планах і в розрахунках на те, щоб нам купувати турнікети, але ми вирішили допомогти. І ви знаєте, що турнікетів треба як мінімум для 4 кінцівки, це 4 треба, щоб було в кожного. А якщо це ти йдеш іще на те, щоб комусь надавати допомогу, це треба ще мати теж мінімум 4. Ви розумієте, я не знаю, як навіть зараз сказати і звернутися до вас, але ці турнікети, це, називається розходний матеріал. Ви знаєте, що він швидко, як би сказати, зникає, але він конче необхідний для спасіння життя, тому що дуже люди, які стікають кров'ю. Я зараз, знаєте як, пропоную кожному із вас переглянути свої, скажімо, матеріальні можливості. І якщо можливо, то кожен місяць, раз на місяць підписуйте просто на турнікети. І ми будемо по можливості забезпечувати тих, з ким ми співпрацюємо, і будемо надавати. Я можу вам розказати також іще багато досвідів.
І на те, от, наприклад, мені вчора зателефонувала із 95-ї бригади, які теж просять допомогу для того на стабпункти. Ми вже їм, я вам показувала колись фотографії, там, де ми забезпечували їх одягом. Зараз вони теж, вони, знаєте, вони дуже рідко коли звертаються, але вже звертаються в таких випадках, коли, ну, у них скрутне становище. Тому я звертаюсь до вас, щоб ми не були, ну, як би сказати, я не знаю, як висловити це слово, але щоб ми приймали участь у спасінні тих людей, які зараз мають потребу. І нехай Господь благословить кожного в цьому служінні, тому що це служіння, тому що воно ради життя.
Амінь. Дякую вам. Дякую за чудові досвіди. Хай вас Господь благословить. Друзі, є заклик підтримати це служіння на турнікети, для того, щоб можна було спасати життя людей, які знаходяться прямо в зоні бойових дій. Я зараз запрошую, щоб ми могли піднятися разом і